Кажу вам доброго ранку, це YouTube канал Футбол двадцять чотири. Традиційно зранку ми обговорюємо поєдинки, які відбулися напередодні в Єврокубках. А як відомо, в найпрестижнішому турнірі е, Старенької Європи, Лізі чемпіонів, Шахтар е, напередодні е, на Селтік Парку забезпечив собі єврокубкову весну. І гірники зіграли в нічию, нагадаю, один один із Селтіком шотландським. І у нас вже є на зв'язку людина, яка описувала, аналізувала цей поєдинок, Міха Юхименко. Кажу тобі доброго ранку, Міха.
Добрий день, добрий ранок, добрий вечір.
Е, та, зважаючи на те, що дивитимуться точно не лише зранку. Е, скажи, будь ласка, е, попри прогнози, скажімо так, букмекерів, йдеться про парі матчі, на Селтік коефіцієнт був один і сім на перемогу, а на українців чотири і вісім. Зважаючи на ці показники та те, що обговорили перед матчем, фаворитом вважався Селтік. Але знову Шахтар дарує, скажімо так, несподіванку. Для тебе очікуваний результат чи ні?
Я десь очікував на такий результат, тому що був досвід першого матчу з Селтіком, був досвід матчу з Реалом у Варшаві, був, бачив декілька матчів Селтіка у цій Лігі Чемпіонів і розумів, що пресинг Селтіка, він не настільки крутий, як про нього говорять. Він інтенсивний, але в позиційному плані слабенький. І бачив, що Шахтар е, міцнішає з кожним туром в плані виходу з оборони, е, все краще виходить у нього ці перехідні фази. І тому я здивувався, чому букмекери так низько оцінили Шахтар. Я очікував, що може бути нічия цілком.
До речі, тренер Селтіка Постекоглу розповів наступне після матчу прес-конференції, оцінюючи гру, і зрозуміло, що Селтік втратив шанси продовжити Єврокубки. І він розповідав, що головною метою була перевірка команди на тлі сильнішого суперника. І, власне, Шахтар він вважає сильнішим суперником, попри те, що в нас ну, в півроку хлопці не мали, через, не мали можливості повноцінно тренуватися, грати, перебудова повністю відбулася. І все одно називає от Постекоглу Шахтар сильнішим суперником, а букмекери думають чомусь інакше.
Ну, букмекери опиралися все-таки на об'єктивні фактори, на те, що Шахтаря дуже молода команда, що е, перебудова, що Селтік грає вдома, і плюс, е, можливо, не було такої якоїсь віри у Шахтар е, через кінцівку десь матчу з Реалом, коли почалися навіси у Реала проходити, і коли Реал підтиснув трішки пресингом, і Шахтар підсів. Можливо, букмекери вирішили, що вдома то Селтік піднажме на донечан, що буде дуже багато кросів і гірники посипляться. Ну і, в принципі, зараз ну, говорити, що Шахтар може бути в якомусь із матчів Ліги Чемпіонів фаворитом, це було наївно. Селтік я був однозначним фаворитом, Шахтар андердогом.
Е, Давай перейдемо до, до гравців. Результати ми знаємо, бо, я думаю, чимало людей бачили гру. І от якщо вірити WhoScored, то найкращим у складі гірників саме виявився не в матчі, а в складі Шахтаря Михайло Мудрик, який забив гол просто шедевральний. А Софаскор називає кращим Ласіну Траоре. І оцінили їхню гру, якщо WhoScored сім і сім дає за Мудрика, Мудрику, <laughs> то Ласіна Траоре отримав сім і п'ять і виявився найкращим. Хто, на твою думку, зважаючи на ці показники і зважаючи на поєдинок, найкращий гравець у вчорашньому матчі Шахтаря саме?
Я здивувався, чому Софаскор прям настільки круто виділила Траоре. Так, ну, Траоре були хороші якісь елементи в грі, але Мудрик – це була головна зірка цього матчу. І це і просто візуально можна це відмітити, і вся преса про нього пише, і болівальники всі його виділяють. І суто статистично Мудрик видав, ну, шикарний матч. Тобто справа не тільки була в красивому голі, тобто він дуже сильно працював на загострення. За статистикою X-Street, це показник, який обраховує усі дії, які наближають до взяття воріт. Мудрик був найнебезпечнішим футболістом на полі. І Мудрик увійшов топ п'ять футболістів за просуванням м'яча на дриблінгу, а в Шахтарі був за цим показником краще тільки Судаков. Мудрик організував моменти із... Ну, Мудрик виходив сам віч-навіч, Мудрик організував момент, коли був Зубков пробував у зовнішній бік сітки, коли вони з Траоре виходили два в один. Мудрик, знову ж таки, момент з Сіканом маємо записувати в його актив. І наприкінці матчу Мудрика був проникний пас у штрафний. І загалом при шістдесяти дотиках до м'яча він виконав е, тридцять п'ять передач, двадцять сім з них були точними. Е, так, була велика кількість втрат, але от вона вже була пов'язана з високою активністю Мудрика. Е, Мудрик е, ще дуже круто себе проявив у єдиноборствах, чого не було в матчі з Реалом. Тобто на цей раз він виграв шість дуелів з дванадцяти і він двічі відібрав м'яч. Тому я, ну, не розумію, як у такого Мудрика Траоре міг виграти пальму першості в матчі. Мудрик ем ві пі однозначно.
Ну, ти кажеш про єдиноборства, які виграні, і відверто помітно, що, що Михайло актив дуже сильно працює в залі. Він м'язової маси так помітно набрав в порівнянні з минулим сезоном, і, і це йому точно допомагає. І, що приємно, не, не шкодить гнучкості і мобільності на полі. Е, якщо ми говоримо вже про особистості, окрім Мудрика, кого би відзначив е, в вчорашньому матчі Шахтаря? Хто в топ три умовно входить?
Я от е, здивувався, тому що по ходу матчу я думав, що Судаков дещо розгубився, але потім я відкрив статистику і переглянув огляд і зрозумів, що Судаков насправді видав е, дуже хороший матч. Тобто в нього було дев'яносто один відсоток точності передач, а в нього передач було аж сімдесят сім. Було дев'яносто дотиків до м'яча, він був всюди залучений до гри, він був дуже активний, залучений до трику-, цих флангових трикутників. Він е, виконав кілька хороших передач крізь лінію і, зокрема, момент, коли виходив, е, коли виходили Траоре і Зубков два в один, він починався саме з розрізної передачі крізь, ну, метрів на двадцять в центрі поля на Мудрика, і виконав її саме Зубков, ой, Зубков, е, Судаков. Тому Судаков мене прямо здивував, що він в другому матчі поспіль таки тримає марку. Мені сподобалось.
Ну так, і відомо, що Судаков і Мудрик двоє друзів, ще й по- поза футбольним полем, і в них синергія виходить просто ідеально, розуміють один одного. Цікаво, ти згадав Зубкова, і ти помітив, що Зубков не дограв в моменті з голом, коли віддавали передачу з флангу. Він просто не дограв.
Та й, перш за все, в тому голі все-таки перша причина всього того голу – це те, що Шахтар, е, він не пресингує цю першу лінію е, до розіграшу м'яча. Тобто гірники спокійно дають розігрувати м'яч захисникам. Це було і з Реалом, і з Селтіком, і цим користувалися. І, власне, ця гольова атака почалася з того, що Траоре не накривав е, центрбека суперника, пішла передача на фланг, а там також Зубков проспав цю передачу. Він починав її читати, але пізно стартував, а потім його ще й хитнули. Ну і Тейлор там не вразив. Але, ну так, от якщо шукати винуватців, то перша причина – це сам стиль Шахтаря, а Зубков так, Зубков і Тейлор, можна назвати їх винними в цьому епізоді.
Окей, а щодо захисту Шахтаря?
Захист Шахтаря така неоднозначна історія. З одного боку, дуже велике навантаження вони витримали. Було тридцять шість виносів, було п'ятнадцять перехоплень. Селтік постійно завантажував у штрафний кроси, і з одного боку Шахтар, ну, гравці Шахтаря виносили ці передачі, але з іншого боку, все-таки оці кроси постійно десь знаходили свого адресата. Той же гол е, пропущений, коли Якумакіс забивав, то він показовий в цьому плані, навіть коли гірники десь правильно вибудовуються, там було там два в два епізод, і ніби все нормально, і бац, і гол. І на останніх хвилинах, коли пробивав Орайлі, метрів з десяти, також пройшла передача в штрафний е, з флангу, і ніби всі накривають, купа гравців у штрафному, а по факту проходить удар з десяти метрів. І от таких епізодів у українських команд, в принципі, дуже багато. Це для збірної характерно, для «Динамо», і для «Шахтаря», тому що захисники Слабенько у нас навчені щодо гри при оцих кросах.
Але насправді захисники були моменти дуже приємно, коли просто ногами вони розкатували на своїй половині і витягували на себе на пресинг Селтіка. І це було помітно, що вони там кількість передач, ну, як в креативних півзахисників, які креативять попереду. Це захисники робили насправді. Не знаю, чи це вимушено, чи це перед матчем ставилась така установка, але так виглядало.
Це, це, це і була така установка, Шахтар не перший раз так розігрує, це було в обох матчах з Реалом, було і з е, Лейпцигом, і от Селтіком повторило. Шахтар е, виманює в пресинг якомога більше гравців суперника і намагається потім уколоти якоюсь контратакою, два-три ривки знайти якісь. І Шахтар дуже якісно тримає м'яч, і були епізоди в матчі проти Селтіка, коли гірники просто внагло розкатували м'яч перед шотландцями, і прям вони приглашали до себе шотландців, але ті також хитро грали, вони не йшли в високий пресинг, не хотіли прям наражатися на оці виходи Мудрика, але в кінці кінців наражались. Це прям от дуже грамотно вибудована, вибудована система з блоком, де там два центрбеки розігрують, над ними три е, футболісти, два центрхави і опорник. При цьому Степаненко, він в білдапі не бере жодної участі практично, тому що він вразливий потім до пресингу. Всю його роботу виконують Судаков і Бондаренко, і вони впоралися з цією роботою. Тобто вся ця система розіграшу м'яча, виманювання в пресинг, підготовки першій фазі атаки, вона у Шахтаря працює прямо дуже круто, і це дуже важливо для молодих футболістів в тому плані, що це дуже важлива школа. На такому рівні виконувати такі речі, ну, європейські скаути прям оцінять дуже цей такий футбол.
Е, ти задав Бондаренка. Е, мені цікаво, два епізоди були такі кричущі в цьому поєдинку з боку Шахтаря в атакувальній лінії. Пригадуєш, коли Бондаренко просто, я не знаю, чи він видохся, коли він е, чи розгубився, коли в штрафному майданчику він почав незрозумілі речі робити, коли опинився на, скажімо так, на ударній позиції. Піс...
Були в нього епізоди, так, що він не добіг.
Що це, що це було? Що це було? Як ти думаєш?
Та я думаю, по-перше, це все-таки брак досвіду, тому що Бондаренко, йому двадцять один рік, наскільки я не пом... якщо я не помиляюсь. І, по-друге, це ще, мабуть, пов'язано з тим, що Бондаренко дуже глибоко грає і іноді просто дійсно не добігає. Але я думаю, з часом у нього таких епізодів буде менше. Ну, тобто, помилки були реально кричущими, там з епізоді з Тейлором, наприклад, коли він е, викочував м'яч у штрафний, і, і прям, ну, це була зона завершення, це зона, звідки, ну, треба пробивати, тут, тут просто як в підручнику вчать, і Бондаренко туди не добіг. І от я думаю, завтра йому, чи післязавтра, чи коли там буде теорія, робота над помилками, йому на це вкажуть, і Бондаренко намотає собі на вуса це.
Ну, до речі, це вже не вперше. І були моменти, коли Мудрик віддавав просто на лінію штрафного майданчика викатував, щоб відразу пробити по воротах. І він, він цього не, не прочитав просто цієї ситуації. Тобто це вже...
І, так, так, і з Реалом таке саме було, точно такий же епізод.
Так, та, просто та, такий самий епізод. Е, цікавить Сікан. Ну, зрозуміло, що зараз хлопець не знає, чи він спав цієї ночі. Е, після того, що він зробив. <laughs> Але, до речі, Мудрик уже е, написав в соцмережах, що прошу підтримати козака, він дуже старався, хвилювався. Як думаєш, те, що зробив Сікан е, перед порожніми, я навіть не знаю, це навіть не порожні ворота. Е, на тренуваннях я не знаю, чи є така можливість забити навіть. Е, хвилювання? Як думаєш?
І я думаю, навіть не хвилювання, це просто трагедія. Ну, от просто з усіма таке буває. Я, у мене навіть було відчуття, що він не заб'є, коли він підходив вже до м'яча цього. Я думаю, ну, так, я от просто не вірив.
Серйозно?
Він якось і так і підходив до м'яча криво, і якось в мене просто не було віри, що в такій атаці Шахтар зараз заб'є. Думаю, ні, ну зараз точно має ще статися. І воно сталося. І, ну, це трагедія, ну просто випадок. Я думаю, дай йому ще сто таких епізодів в будь-якому матчі, він дев'яносто дев'ять реалізує. Ну, просто, ну, сталося те, що сталося. В матчах за збірну України, коли він грав е, е, на, у відборі до Євро дві тисячі двадцять третього, то він же, ну, забиває подібні епізоди з метру, там, з трьох, там, ну, він прекрасно відчуває позицію, він вміє підлаштовуватись під м'яч, він талановитий нападник. Сікана не треба, ну, тобто, так, він, звісно, вчора став зіркою, але мені сподобалося, як зреагувала команда на цей епізод, вона його одразу підтримала, і це прям показало, що атмосфера в Шахтарі дуже крута.
Так, це дуже сподобалось, до речі. Це було показово, відразу не описують. Ну, тобто там Мудрик, який, зрозуміло, на нього чи один з найяскравіших, найяскравіших, один з тих гравців, на якого прожектори скаутів сконцентровані в цій Лізі чемпіонів, відверто будемо. Тобто, як потенційно, ну, бі бі сі пише огляди, пише суперзірка. Будь-хто пише суперзірка Шахтаря вивела, подарувала єврокубкову весну, весну і поховала надії Селтіка. Це всі заголовки в британській пресі там е, були. І тут він не про себе, ну там не в софітах е, купається слави, а він пише просто пост в підтримку е, Сікана. Ну це було дуже показово.
Так, це, ну, це прям показує, що у Шахтарі дуже здорова атмосфера, дуже хороша команда, дуже дружня. Ну, власне, вони всі вихідці з академії, тобто вони вже друзі всі.
Так.
І я б ще хотів додати за Сікана, ті, хто його дуже сильно може критикують, не можуть йому вибачити цей епізод, хай не забувають про те, що саме Сікан розігнав вольову атаку з Мудриком.
Він зачепився за м'яч, він віддав передачу на хід, і тому я думаю, у нього все буде добре. Він проспиться, він, я, хоча я думаю, він може і не спав, я думаю, він прокручував цей епізод в голові, він завтра вийде на тренування, буде відпрацьовувати ці е, прийоми м'яча до вечора, і йому це запам'ятається на все життя, і, можливо, навіть добре, що він зараз за це помилився, тому що єврокубків в нього ще буде багато, а от такий урок на все життя, ну, він дорого коштує.
Ну так, і зрозуміло, хто грав сам футбол, то знає, що такі епізоди трапляються. І навіть ти логічно не можеш пояснити, як, як таке могло трапитися і, і статися. Ми вже заговорили про Мудрика, і от Ігор Бурбас написав, що десь, я в половину інсайдів в принципі не вірю, але бачу, напевно, Бурбаса текст про те, що ходять чутки серед скаутів європейських, що Мудрик коштує вже сімдесят мільйонів. Бачив це чи ні?
Е, так, він сказав ще, що Шахтар відхилив пропозицію в тридцять мільйонів влітку. І, ну, такі, і це ще під Фабріціо Романо підтверджував, що Шахтар не погодився на таку суму і е, говорили, що буде не менше п'ятдесяти мільйонів Шахтар вимагати. Тепер уже, я думаю, він, Мудрик додав у ціні. Е, подивимося, зараз це все-таки більше такі піар-акції.
Ну так, так. Я би, наприклад, ну, це традиційно, агенти платять журналістам, щоб поширювали чутки і піднімали ціну.
Так,
І це зрозуміло, то на, не знаю, чи там якась піар-агенція з Мудриком працює, але навіть якщо, і як, припустимо, що працює, то ця піар-акція дуже успішна. Тобто стільки, скільки до нього в пресі уваги, я не знаю, до, до якого гравця стільки уваги на, на, в Європі навіть відверто. Сьогодні за...
можливо. То якщо, якщо є завдання прям продати Мудрика подорожче, якщо це така замовлена піар-кампанія, то, можливо, це навіть добре.
Так.
Це показує якусь системну роботу над, над трансфером.
Так. Абсолютно. До речі, сьогодні на, зайшов зранку на Експрес точка ю кей, і там так і пише: трансферна ціль Арсенала е, поховала шанси Селтіка, до прикладу, так. Здається, так заголовок, якщо не помиляюся, але точно була трансферна ціль Арсенала, і всі в Британії описують суперзірка Шахтаря, суперзірка Шахтаря, суперзірка Шахтаря. Оце всі заголовки так рясніли. Е, добре, а ти скільки думаєш, е, <laughs> скільки можна продати Мудрика? От на даний момент.
Врах-, враховуючи, ну, на, на даний момент ні за скільки, тому що трансферне вікно закрите. Що буде взимку?
Ну,
Я думаю, взимку ніхто нікого не продасть. Такі трансфери провертають здебільшого влітку. І влітку все буде залежати від кількості пропозицій. Якщо там буде три-чотири пропозиції, то ціна може злетіти. Якщо буде пропозиція з Англії, якщо буде пропозиція з Англії, то ціна автоматично, я думаю, мільйонів п'ятдесят буде. Тому що, якщо згадати, коли Матвієнка сватали в Арсенал, то були розмови про тридцять п'ять мільйонів. Це було роки два назад, якщо не три. І тому зараз менше навряд чи заплатять, англійці гроші не рахують. І англійці найбільше зацікавлені, в принципі, у Мудрики, тому що він англійську мову знає.
ну так.
І сам натякає, що він вболіває за Арсенал, він не проти.
Ну там Мартінеллі грає, який просто виблискує зараз за Арсенал.
Так, і Мартінеллі крім
Є з ким, є з ким поборотися. А от дивись, якщо ми говоримо вже про потенційних клуб, клуби, які б міг перейти Мудрик, як думаєш, не про клуб, а саме який чемпіонат йому найбільше підходить? Із топ-п'ятірки.
з топ-п'ятірки, та, я думаю, будь-який, тому, ну, в Англії вона швидкісна ліга, йому підходить. Але в Англії дуже важливий пресинг. І от якщо ми говорили про Мартінеллі, то чому я не вірю, що він би в нього виграв конкуренцію, тому що Мартінеллі – це пресинг-машина. В Іспанії, можливо, десь більше свободи в цьому плані, але там більше іншої чорнової роботи. Ну, в принципі, з його якостями він може заграти всюди. Я, ну, не бачу ніяких проблем. Ну, враховуючи його швидкість, враховуючи схильність Англії до швидкісного футболу, до е, гри на цих ривках, до створення простору і запускання туди футболіста, от в Англії це якось більше виражено зараз. Е, як не дивно, Іспанія зараз стала більш силовою такою лігою. Тому я б думаю, що в Англії він би заграв. Інша справа, що треба вибрати потрібний клуб.
Окей, якщо ми вибрали Англію, тоді клуб який?
О, це так сразу не подумати. Ну, ну Арсенал, звісно, ходить щось там навколо. І, в принципі, враховуючи, що ці розмови вже йдуть з літа, і була мова про те, що Артета зацікавлений у тому, щоб була гнучкість, щоб можна було міняти гравців флангами. Мудрик йому дуже підходив в цьому плані. Тому, ну, от мене єдина поки що думка – це Арсенал, де прям позиція вінгерів такі яскраво виражені. Тобто там Ісака, він же ж такий класичний самий вінгер. А, ну, Тоттенхем ні, поки там Конте, тому що там латералі на флангах грають. Хоча Мудрик, в принципі, у напівфлангах гарно відкривається. І цікаво було, як би його інтегрували в цю систему, ну, все-таки, думаю, ні.
Окей.
Ну, важко сказати.
Ну, зрозуміло, назвав де...
ем ю, Сіті, вони перес... ну, у них перебір футболістів зараз.
Ну так. В Арсенала, насправді, як на мене, лав... лавка точно не, недостатня. І можна ротувати, ну, тобто, в...
Так, так. І...
врахуємо травми, дуже багато чого. Окей, розібралися, куди і як, і за скільки може е, перейти Михайло Мудрик. Е, і питання от щодо матчу. Е, вже повертаючись на завершення. Е, Шахтар. До Шахтаря повертаємося, команда, а не до особистостей. Як ти думаєш, е, твоя особиста думка, зважаючи на вчорашній поєдинок, що відбувалося на полі, е, заслуговував Шахтар на один один чи ні? Чи на перемогу? Чи на поразку?
Ні, я думаю, що матч нічийний. Це підтверджується і показниками очікуваних голів, де Селтік навіть покраще, і кількістю гольових нагод. Селтік побільше в нього було гольових нагод. І варто, ну, варто не забувати, що там Селтіка, ну, вони дійсно створили достатньо для того, щоб взагалі прибити Шахтар. В той же момент Орайлі наприкінці налякав нас усіх. І тут ще не тільки в моментах справа, а в тому, що план на гру, тобто обидва команди вони виконали такі свої ідеї, свої тактичні задумки на гру, але не змогли нівелювати один одного. І тобто Шахтар не зміг перебороти Селтік у боротьбі і відкривав фланги. А Селтік, хоч і грав обережно, але все рівно наражався на ці флангові ривки і не міг запресингувати нормально Шахтар. Тобто гра була нічийна, команди один одного гарно вивчили, створили достатню кількість моментів для один один. І я думаю, це найбільш заслужений рахунок.
Угу. Зрозуміло. І тоді, оцінюючи наступний поєдинок, зараз нагадаю, що в Шахтаря на даний момент шість очок у групі, він іде третім, в Лейпцига дев'ять, в Реала десять. І зрозуміло, що в умовно домашньому поєдинку нам доведеться вигравати в Лейпцига. Зважаючи на те, що, як думаєш, ну, зрозуміло, що висновки зробив після першого поєдинку Лейпциг, і тепер е, точно більше уваги приділить і Мудрику, і ось цим швидким контратакам Шахтаря. Як думаєш, які шанси е, донечан у цьому матчі?
Ну, будемо дивитися, що буде там по кадровому питанню. Ну, але я думаю, шанси є, тому що я не думаю, що Лейпциг стане в якусь в оборону чи закриється в автобус. Я думаю, Селтік буде тиснути, спробує задушити Шахтар цим тиском, тому що в Реала у Мадриді це прокатило. Я думаю, що схоже спробує Лейпциг зробити, тому що насправді і в першому матчі Лейпциг е- просто притиснув Шахтар цим своїм тиском. Гра без м'яча у німців поставлена дуже круто, вони з цим народжуються. І от буде питання, чи витримає Шахтар настільки серйозний тиск, тому що Селтік такого не робив. Селтік не йшов настільки потужно без м'яча грати. І Реал також мав проблеми з пресингом, а отут все буде вирішувати, наскільки Шахтар здатний виходити з-під цього тиску німців. Якщо зможе, якщо це буде проходити, то будуть контратаки Мудрика, будуть моменти, і хто знає, чим це все завершиться.
Ну, власне, коли ти розповідаєш оце про тактику Шахтаря, ой, про тактику ер бе Лейпциг, і як вони грають, то воно може спрацювати просто як пружина, як в першому матчі. Коли тиснуть, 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 а потім затискають, колись так Лобановського було, затискають, а потім просто вистрілюється пружина і забиває гол. Будемо сподіватися. І, до речі, от ми Не спілкуючись перед камерами, перед записами, е, дійшли висновку, що будемо сподіватися, що в останньому заключному матчі групового е, етапу Ліги Чемпіонів Лейпциг насправді е, зіграє свій футбол, тобто атакуватиме, і тоді Шахтар матиме шанси. Бо якщо вони захищатимуться, тоді в Шахтаря і в Мудрика, якому потрібно вільні зони, набагато складніше буде відкритися. І не лише Мудрику, звичайно.
Так, так, так. Я думаю, це такий варіант реальний. Ну, я думаю, що так і буде.
Так. Безмежно вдячний тобі, Міха, що погодився обговорити вчорашній поєдинок донецького Шахтаря і гравців, які в ньому брали участь, і визначив найкращого футболіста, ним виявився Михайло Мудрик за твоєю версією. Це був Міха Юхименко, оглядач Футбол двадцять чотири, а з вами був Юра Гаврищак на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири. Ставимо лайки, підписуємося і коментуємо, звичайно, відео.